Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо дивитися питання, щоб допомогу в захисті дому, будинку, щоб оминула мій дім ракета, бомба, дрон, снаряд, вибухова хвиля, щоб оминула дім того, хто дивиться це відео, бомба, дрон, снаряд, вибухова хвиля, ракета від ворога. Захист будинку від російського снаряду, дрону. Так, є загроза, але захищають. Захищають життя, мирне життя в домівках. І старі, і діти, і жінки всі знаходяться разом в будинку. Просять, просять захисту. Так, надається зброя, працює для захисту людей, працює зброя в небі. Також літаки або щось відбувається в небі. Дуже пильнують, щоб спокійна була праця, щоб люди змогли е, нормальне життя якесь вести, роботу. Так, але є, є загроза. Невеликі, <clears throat> невеликі руйнування, і це може завдавати шкоди. Так, ворог робить це не для знищення, масштабного знищення, для залякування. Щоб зупинилася робота, щоб не було в людей грошей, щоб не було економіки, щоб не відбувалися надходження в, в державні, щоб не було надходження податків. Так, це все робиться для руйнування економ... економіки, залякування. Але в небі є захист потужний. Так, я хочу забрати це все, забираю, заперечую, заперечую. Також подивимося.
Щось знаходиться в дуже сильному ем, е, таємниці на майбутнє. Готується якась таємниця для того, щоб ну, більше оці ворожі плани руйнувати людям життя, залякувати не виходило. Ворогу ставиться, буде щось дуже велика таємниця. Щось має підійти. Так, буде здійснений якийсь рух військових. Це військові е, будуть. Угу. Це наші військові. І великий план, е, але наразі в даний час неможливо його здійснити. Цей план на майбутнє. Завдай... Таке завдання є в наших військових. І їм перешкоджає надходження зброї, уповільнене надходження зброї. Це для захисту дітей. Щось стосується захисту дітей, жінок. Угу. Вони планують зробити ворогу несподіванку. Це, на це ворог не буде, ем, не буде очікувати дуже потужні руйнування, буде робитися наступ. І це все робиться для того, щоб врятувати людей. Добре. Я хочу забрати всі перешкоди, щоб здійснився цей наступ наших військових без перешкод, щоб відігнали ворога. Ой, заперечую, заперечую всі перешкоди, які заважають Збройним силам України здійснити наступ. Заперечую. Так. Це така картина. В планах є захист мирного населення.
Давайте ще подивимося. Так, так, тіка, е, так, заперечую всіх, хто заважає захистити будинки і домівки. Будуть тікати. Угу. Також надаємо сили людям, всім жінкам, всім дітям, хто потребує гуманітарної допомоги, ліків. Надається вся ця допомога. Відкриваємо дорогу для надходження допомоги. Та прийде якнайшвидше допомога. Заперечую. Все, на що очікують, вся необхідна зброя і весь необхідний е, захист. Так. Більше ворога не буде змоги обстрілювати будинки бомбами, дронами. Перекриваю. Ставиться захист. Перекриваю. Людям надаються всі необхідні умови для мирного життя. Всім українцям. Всі необхідні умови для спокійного мирного життя. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати необхідний захист для будинку, для того, для тої домівки, хто дивиться це відео. Відвертаються всі бомби, снаряди, ракети, дрони, вибухові хвилі оминають будинок і повертаються все, весь цей негатив ворогу і знищується. Вся ворожа техніка, вся військова ворожа снаряди і е, війська знищуються, повертається весь негатив. Більше змоги ворог надати руйнувань будинку, домівкам українців не зможе. Все зруйнується, ламається, сам по собі буде стріляти, на голову собі бомби, снаряди пускати. Буде так, буде так, буде так. Оминає дім того, хто дивиться це відео, ракета, бомба, дрон, снаряд, вибухова хвиля. Да буде так, да буде все так.
Закриваю дім від бомби, закриваю дім від снаряду, дрону, вибухової хвилі. Повертаюся ворогу. Да буде дім захищений. Буде так, буде так, буде так. Вибачте, це відбій повітряної тривоги. Да буде все сказане, здійснено і відвернеться ворог, піде геть. Дім буде цілий, буде так. Дякую за увагу.